Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Sinsay. Покажу вам чудові новинки для дому, декор, постіль, килимки, акції і багато чого цікавого та новенького. Усім приємного перегляду! Занавіска на знижці, ціна 189, 140 на 2,60, 389, розмір такий самий. Ось такого плану є з квітами, біла. Вона йде без знижки. 600 гривень, 3 на 170. Наволочки на подушку 169, 40 на 40, 219, ось така новорічна з вишивкою. М'якенькі по 219, з машинкою 149, 40 на 40. Подушка м'яка з зав'язками на стілець. Ціна 219. Кругла м'яка об'ємна 169. Ось така ще є без цінника остання. Ці по 169 також. Рожева, до речі, дуже гарно після прання, нічого не збивається, 119. Подушка декоративна 389. Дуже багато всього новорічного. Ось така за 340 гривень. Зірочка 169. Кругла подушка 340 гривень. Ціни невисокі, але коли почнеться сезонний розпродаж, тоді будуть дуже класні знижки. Отож чекаємо. 240, 160 на 130. Такий пледик йде без знижки. 269, а ось цей вже жовтим цінником. Ціна 159. Покривало 659, однотонне рожеве 389. 2 на 2,40 700 гривень. Об'ємні теплі 1099, ось таке з ялинками. 519. Новорічний декор Санта Клаус 169. Бантики об'ємні 149 золотистий. Ось така цікава декорація 60 на 60 куля, ціна 340. Бантики в кольорах об'ємні, смарагдовий та червоний. 149, є ще ось такі блискітками за 149. Сніговик 659. Дзеркало 269. Набір двох дзеркал 269. Дуже красивий приїхав ось такий маленький комодик, коробочка для зберігання ваших прикрас. Два відділення повністю з дзеркала. 459. Скринька 340 гривень, дитяча, музикальна і також можна щось зберігати. Коробка для серветок 269. Коробки для прикрас є у білому кольорі та золото.
240 гривень. Коробочка для біжутерії 169. Набір скриньок 2 штуки, упаковка 459, більша та менша. Скриньки зверху текстильні і також всередині. Фоторамка 149 10 на 15, 99 10 на 15 у золоті 79. Ялиночки декоративні по 119. Пряники імбирні по 340 м'які. Ось такі ще є за 189. Статуетки новорічні по 219. Свічки з декором червона та біла 149. Банки на ялинку 169 4 штуки. Ось такі ялиночки по 119. Віночки 269. З білими намистинками також 269 і з червоним декором ціна 340 гривень. Гілочка декоративна 149, гірлянда 219, довжина 1,30 м. Бант святковий на двері 190 на 430, ціна 219. Ось такі ялинкові прикраси 49, ця також 49, бантики 149, для кульок стрічки смарагдові 119. 149 ось такі на ялиночку м'якенькі іграшки. Статуетка декоративна 219. Підсвічник будиночок для свічки таблетки. Ціна 169. Ось такі кульки ялинкові, 3 штуки упаковка, 2 кольори, ціна 149. Набір подарунковий 219, чашка з кришечкою та ложечка. Чашка з окулярами 240 гривень, є ще з обручем. Декоративна рослина 119. 119 метелики на ялинку 2 штуки, ось такі ангелятка 119, кульки 3 штуки 119. Бантики об'ємні м'які у двох кольорах, смарагдовий та червоний 79. Горщик або ваза для квітів 149. Килимки новорічні 40 на 60, 169 і ось такий зелений є за 169. Квітковий 169, осінні на акції 99. Килимок м'який для дому гарної якості, такий ніжний відтінок Ніжно-бежевий 100 на 150 699. Є ще схожий сірий в такому самому розмірі, але якість, мені здається, попереднього краща. Ціна така ж сама. Ось такий зі знижкою 240 з зеленими листочками, а коричневий вартість повна 459. 60 на 90. Килимки святкові 599, 60 на 150. Є червоний з білим та сірий з білим. Ключниця біла 269. Є ще ось такого плану для 6 ключів, ціна така ж сама. Дзеркало дитяче 459, 189 поличка, 25 на 25. Такий набір 459, дві полички для кухні. Ще одна велика зі знижкою іде 289, 56,9 на 39 та на 44 см. Кошик для ялинки 599, 45 на 45, висота 17. Ось така етажерка за 699, висота 91 см, бамбук. Кошик для білизни, ціна 659. Стіл дитячий 65 на 40 та на 75, 899. Етажерка металева 659, 27 на 54. Стіл 999, 45 на 45. Пластикова поличка 269, 3 відділення. Є ще ось така новинка світла за 240 гривень, 40,5 на 64 см. Ключниця 269. Рушник 70 на 140 219. Є ще для обличчя смарагдові ось такі по 169, 50 на 90, 69, рожевий 340 гривень з сердечками. Ось такі 269, 100 на 150. Килимок дитячий силіконовий з малюнком на присосках для ванної кімнати. Ціна 340 гривень. Подушка силіконова для ванної кімнати 219 на присосках. 119 відро, пластик та силікон складне. 149 кульки для прання одягу 4 штуки. Коробочка з дзеркальцем 169, чорна та біла. Ось така коробка для зберігання за 219. Усім дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!